Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядатись, дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Королева мечів нам показана, і щось зупиняти буде якусь можливість, як обнулить можливість. Коли є бажання щось зробити, з'являється бажання, з'являється можливість, але це для когось з вас може бути свекруха, може бути колишня ваша, якщо чоловік слухає, може бути взагалі просто, от знаєте, дуже серйозно налаштована жінка, яка, може бути і ви в таких енергіях, що от спочатку є бажання, а потім собі кажете, та ні, не в цей день. І просто от обнулите взагалі, от повністю обнулите якусь ситуацію, просто не дасте можливості відтворитись, не схочете, щоб відтворилась ситуація. Далі. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Та тут для когось навіть вже йде підготовка до весілля, насправді, до початку взагалі нового життя. А кого це не стосується, може у вас вже було весілля, то насправді тут може бути як, знаєте, от кохання, ну це ж теж над почуттями, над відносинами обов'язково треба працювати. І ось тут така праця йде, розвиток у стосунках теж іде. І нові можливості, нові горизонти розкриваються, і ви будете задоволені через те, бо це, знаєте, коли розвиток швидкий, і тут, знаєте, може бути така ситуація в цей день, коли трошки характерами будете мірятись, але ж, розумієте, ну тут якось буде змінено трошки відношення, бачення один одного, ну, зміни, які, ну, от, це ж не може бути так кожен день однаково. Різні настрої, різні якісь там Прокинулись просто от не з того очка і вже по-інакшому будуєте відносини з усіма. Але е, в цей день настрій буде гарний. В цей день буде чим е, взагалі пишатись. І те, над чим будете працювати в цей день, е, дає вам, ну, скажімо, більші можливості. Але характер є характер. В якийсь момент можете трошки там, ну, активно щось між собою прояснювати. Нічого. Воно таке, знаєте, це ж не, не назавжди. Це просто от як, ну, щось там замайнулось так зробити, так висловитись. Це не буде дуже затягнутим, це буде, от, знаєте, от миттєво. Головне не засиджуватись потім от в такому настрої. Далі. Давайте дивитись. Сфера роботи. До чого вам готуватись в роботі? Вам сподобається швидкий розвиток в роботі. Ви просто, знаєте, як прорив якийсь. Ви з кимсь поспілкуєтесь, дізнаєтесь щось нове, новий, новий, нові знання отримаєте. Ви будете задоволені тим, як буде розвинута робота в цей день, бо ви будете керувати процесами. Ви будете розуміти, що от просто складаються обставини так, що ви можете просунутись набагато, ну, як ліпше в вашій роботі. Можете просто розвинути якусь ситуацію, яку, ну, от давно хотіли, але, може, не було можливості. І в цей день все складатиметься так, як вам треба. Давайте побачимо, до чого вам важливо, ну, що важливо прийняти. І до цього теж треба готуватись. О. Хм.
Імператриця у нас ховається на дні колоди. Якась ситуація, яка от буде пропозиція, це може бути від неї пропозиція. Ну, наприклад, якщо слухає чоловік, то ваша дружина, або матуся, там, або жінка, яка дуже впевнена в собі, жінка, яка має сім'ю, має вже такий статус по життю, вона вже багато чого досягла. Будуть хвилювання через ту пропозицію, яка буде відходити чи надходити до цієї жінки. Будуть страхи якісь, біль якийсь, але все владнається, все воно так гарно якось закривається. Все ж таки людина буде задоволена. Чи ви, чи людина буде задоволена тим, як все відтворюється. Угу. Тут не буде такого якогось різкого завершення по якійсь там вашій ситуації. Тут взагалі от як наповнення новими почуттями, як тут, хоча через втрату емоцій, втрату сил, ах, ну, тут якась ситуація, яка дуже швидко впливна, вона швидко розвинеться, вона швидко пройде. Тут емоція, яка от просто от виникне, знаєте, таким як фонтаном, і пройде швидко. Просто приймайте, як є. Це якась така, знаєте, як підказочка вам на подальше. Це те, що треба було б прожити, бо воно вам в чимсь важливе в подальшому буде. Від чого краще б за все відмовитись? Ну, від змін, які буде вам підказувати королева жезлів. Від прийняття рішення, від, отут, тут дуже так, від затягування. От знаєте, як? Зараз я трошки, трошки собі поуточнюю і вам скажу вже результат. Угу.
Ага, зрозуміло. Тобто, дивіться, тут може бути якась така пропозиція від жінки до вас. Ким завгодно може бути вам ця жінка. Стосовно змін, стосовно того, що вона хоче от просто переінакшити, бо так хоче. І це може затягнути вашу якусь, там, ваше якесь бажання може затягнутися у виконанні, ваші якісь справи можуть затягнутися. Ми ж питаємо, від чого відмовитись, от від запропонованих змін. Бо вони вам, ну, це бачення людини. У вас все одно є своє бачення по ситуації. І тут, може, у вас навіть вже є прийняте рішення, то користуйтесь своїм прийнятим рішенням, а не нав'язаним вам такою людиною. Далі давайте дивитись, від чого, чого не уникнути вам в цей день. Королева Пентаклів показана і, дивіться, і король Пентаклів – це якісь сімейні справи. Отут точно не уникнути змін, кардинальних, доленосних змін, які щось закриють. Це ви можете навіть сперечатись між собою в яких ситу... в якихось ситуаціях. Ви можете реагувати на якісь пропозиції. Це може бути в вашому випадку от просто така пара щось буде вам пропонувати. Ви, ви десь з ними спілкуєтесь, це подружжя з вашої сім'ї, чи ваші знайомі, чи ваші якісь там родичі, чи ви десь працюєте з кимсь з цих людей і буде розповідати вам свою якусь історію. Якась ситуація, яка буде просто закрита, але для когось з вас як тимчасово закрита. Буде потім повернення, буде потім е, спілкування з цими людьми, і будуть якісь як, ну, щось там треба буде як вкладатись силами, зусилля прикладати до якоїсь ситуації стосовно цих людей. Але поки що буде закрита тема. Цілком і повністю. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил.
Ну, тут дійсно, тут у когось зміни, якась ваша ситуація життєва, вона обов'язково буде змінена, бо у вас як новий досвід по життю йде, у вас йде ситуація, ну, знаєте, ви статус свій змінюєте, ви, у вас зростання йде. Перед вами нові горизонти відкриваються, нові, взагалі, от нові, нове бачення йде. Тобто щось ви лишаєте позаду, бо, ну, скільки ж можна? Ну, людина ж, вона ж не може бути такою самою, як там рік, там два-три роки. Ми змінюємось, ну, кожного дня ми змінюємось. Хтось дуже помітно, хтось, ну, так помірно змінюється, але ж все одно ми всі змінюємось. Отак і у вас тут. Якась ситуація в вашому житті, вона буде змінена, але ви цілком і повністю будете тримати контроль над ситуацією. І навіть там, де е, будуть вами маніпулювати, ви так само зможете теж над людиною, над ситуацією маніпулювати. Ви будете, знаєте, через, це як опіка над чимсь, над кимсь, от цим буде продиктовано взагалі от, ну, як напрямок ваших змін. От таке. Ну, важливий період, важливий ще й новими шляхами. Це, знаєте, як колись прийняте рішення, ви можете вже в цей день робити певні рухи. От, бо колись ви вже обрали такий шлях для себе. Тож, цікавий день. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Обов'язково будьте в безпеці, бережіть себе та свою родину. І побачимось. Всім пока!